Так, скажіть, покажіть, що чекає до наступної середи Україну в цілому. Що чекає Україну з боку рашистів до наступної середи? Що ворог планує? Перешкоди нам намага... буде намагатися рушити оце опалення світло, щоб не було в нас тепла світла. Сім меча, що ворог буде максимально подло дійствувати. Ем, Будуть намагатися по мирних бити, руйнувати будинки. Боротьба за соперничество. І м, оце ворог буде рушити себе і оточуючих. Що в в них уже у самих е, земля під ногами горить, але вони це їх не зупиняє, вони будуть продовжувати, їм все одно, все одно будуть продовжувати лупити. Правосуддя. Вони як чекають, що е, їх зупинять, що правосуддя зупинить їх. Оцього короля мечей, який крушить і рушить все навколо, що по правосуддю, що його зупинять. Але ем, не реагують на них так, як повинні реагувати в світі, в підвішеному состоянні, і вони це сприймають, що ми можемо далі йти і далі рушити оце все. Так, захист. Ми будемо відбиватися, помста буде на їх сторону, е, якісь успіхи будуть на фронті, наступ наш буде, дуже багато зброї нам прийде, але разом з цим буде дуже багато жертв і втрат. На жаль. Так, прибираю негатив, заперечую, перекриваю. З ними домовились про щось. Тобто домовились, е, що вони зупиняться, що вони припинять обстріли. Вони не будуть це виконувати. Е, Країни-партнери думають наші, що можна з ними ще домовлятися. Домовлятися не можна. Вони це сприймають як слабкість, тільки рішучі дії допоможуть. Прибираю негатив, знімаю нулю, вищі сили допомоги прошу. Прошу, приберіть загрозу, відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть. Нехай бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі вибухають при запуску на території Росії. Там, де вони їх запускають, там нехай вони і взриваються. Допомоги прошу, зупиніть війну, будь ласка, зупиніть агресію, зупиніть росіян, зруйнуйте їх. Та буде так і так єсть. Такий вийшов розклад. Тримаємося, не ігноруємо сигнали повітряних тривог.